Михайло Шакета – військовослужбовець. Зараз чоловік лікується у госпіталі після численних поранень та контузій. Випадково потрапив на концерт у центрі міста. Каже, такі ініціативи підтримує не лише через їхню благодійну мету, а й за підняття бойового духу.
Якщо війна йде, вона заради тієї культури. Ми куль... А це українські пісні, такого не, не було ніколи. А тому це дуже круто і допомога нашим солдатам. Знаєте, є таке, як генетичний фонд України. Оце, певно, що ми із того фонду загального, ми, ми повинні її відчувати. Відчуваємо, певно, дякуємо всім українцям. Ну, хмельничанам дякую.
Організували благодійний концерт «Просто неба» артисти народного аматорського ансамблю «Зорепад» із Чемерівців. Збирали гроші на дрони для бійців. У репертуарі виконавців винятково українські пісні.
Тримайтеся, рідні, і не смійте померти.
Ми працюємо на благодійних концертах, займаємося гуманітарною допомогою по можливості, все робимо для того, щоб допомогти нашим воїнам, які захищають нас на сьогоднішній день. Ми будемо зв'язуватися з нашими військовими, можливо, їм будуть потрібні рації, можливо, їм будуть потрібні тепловізори, все це, але ми собі так орієнтовно плануємо, що ми хочемо купити дрона, щоб наша частка в перемогу була також внесена.
Керівниця колективу додає, в обласному центрі це перший виступ.
Ми виступали в Чернівцях, ми виступали в Кам'янці-Подільському, ну і в себе на місцях це систематично, раз в два-три місяці у нас благодійний концерт однозначно.
Прийшла послухати виступ і хмельничанка Любов Лісіцина. Жінка каже, часто відвідує такі заходи.
Я хочу подяку виконавцям і велику подяку я кожен раз кажу військовим, які, які боронять Україну там. Я йому сказала, ви напередку стоїте, ми тут стоїмо.
Вже найближчої суботи артисти народного аматорського ансамблю «Зорепад» планують виступ у Тернополі. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.